Пані Ганно, з вами хочемо сьогодні поспілкуватися про виклики, які можуть з'явитися перед ФОПами у 2024 році, адже бачимо згідно статистики, що минулоріч значно зросла кількість фізичних осіб-підприємців в нашій державі, зокрема, за різними експертними думками, можливо, це пов'язано із мобілізацією, і з іншого боку, вважають, що багато працівників якраз, точніше, роботодавців пропонують своїм працівникам переоформитись на ФОПи для того, щоб знову ж таки уникнути подачі документів до ТЦК та СП. Але зараз не про це хочемо поговорити, а зокрема про те, що дійсно найбільш турбує ФОПів цьогоріч, зокрема, чи варто найближчим часом очікувати якісь зміни в законодавстві, чи зміни щодо їхньої роботи, щодо їхнього оподаткування, на що варто було би звернути всім тим, хто оформив ФОП в дії буквально за декілька хвилин.
Для того, щоб грамотно підійти до ведення своїх справ, потрібно пам'ятати, що фізична особа-підприємець – це здебільшого представник малого та середнього бізнесу, який може враховувати всі переваги спрощеної системи як оподаткування, так і ведення своєї справи. Дійсно, це фактично ті люди, які кожного є в кожній родині. І байдуже, чим ви займаєтесь, це сфера надання послуг краси чи ресторану, чи, можливо, оператори кол-центру, всі ці особи задіяні в реальній роботі, і їх доходи формуються за рахунок здійснення підприємницької діяльності. Після того, як такі особи стають фізичними особами-підприємцями, їм потрібно пам'ятати декілька обов'язків. Перше – це сплата єдиного соціального внеску. Друге – це обрання форми оподаткування. Як правило, вона є спрощеною і градується на три групи – перша, друга, третя. Про їх особливості трошки згодом. І третій обов'язок – це подання відповідної декларації і ведення своїх справ. В плануванні ведення активності у 2024 році варто звернути увагу на статистику, яка говорить про те, що достатньо фізичних осіб-підприємців обирають все ж таки припинити свою діяльність. І з огляду на зрозумілі питання мобілізації, і з огляду на те, що законодавство пропонує часткове внесення змін і підвищення ставки як податків, так і єдиного соціального внеску для трьох груп фізичних осіб-підприємців.
Пані Ганно, ви згадали про мобілізацію, зокрема про те, що у зв'язку з мобілізацією частина ФОПів закривають свою діяльність, то чи обов'язково це робити, чи можна якимось чином її заморозити, адже, якщо я не помиляюсь, згідно законодавства, то на час служби їм не нараховуються жодні нарахування та податкові в цей час.
Практика, як завжди, вносить свої корективи, тому відповіді юристів є перед тим, як приймати рішення заморожувати чи закривати, добре проконсультуватись і пригадати, а чи дійсно діяльність здійснюється, а чи людина, яка наразі служить, колись давно зареєструвалася фізичною особою-підприємцем і думає, зараз хай буде. Ні, не буде, оскільки законодавчі гарантії дійсно дають гарні правила заморозки. Проте, якщо уважно аналізувати закон і приміряти, що я, фізична особа-підприємець, маю зробити після того, як, наприклад, закінчу служити в ЗСУ чи завершиться військовий стан, то обов'язки по названих мною критеріях сплати єдиного соціального внеску, фіксація своїх доходів. Адже не всі ті, хто служать в ЗСУ, припиняють реальну роботу. В багатьох залишаються справи і працівники, які фактично допомагають фізичній особі-підприємцю зберігати бізнес, поки людина залучена до служби в Збройних силах. Правильною відповіддю є звернути увагу на такі критерії і лише після цього приймати рішення. Буде не зайвим порахувати, яку кількість витрат людина має оплатити для того, щоб мається на увазі єдиний соціальний внесок і ті обов'язкові платежі і збори, які зберігаються. Другий критерій, на який варто звернути увагу для тих фізичних осіб-підприємців, в яких є наймані працівники, це особливості банківських процедур, адже виплата заробітної плати чи виплата винагород від фізичної особи-підприємця іншим особам без авторизації, без суворої ідентифікації на сьогодні майже неможливо. Буде правдою звернути увагу на те, що деякі фізичні особи-підприємці застосовуються з певними особливостями на межі законодавства, маю на увазі сірого і білого. Проте, якщо мова йде про реальну роботу людини, яка обрала для себе спрощену систему оподаткування, моя відповідь покладатися просто на заморозку буде невірним. І перед тим, як приймати остаточне рішення, обов'язково треба порадитись або зі своїм бухгалтером, або зі своїм юристом.
Пані Ганно, а чи можете ви пояснити, у який спосіб відбувається ось цей контроль з боку держави відкритих ФОПів, тих людей, що нині служать?
Інструментами контролю наразі є відомості Єдиного державного реєстру всіх осіб, які є зареєстрованими підприємцями, юридичних осіб та громадських формувань. Звичайно, це відомості податкового обліку є важливими і набирають обертів правила контролю прозорості розрахунків. Якщо раніше більша частина ФОПів та інших осіб могли бути переконані, що всі надходження на їх картки приватні чи картки фізичної особи підприємця завжди покривалися банківською таємницею, то наразі прозорість і діджиталізація допомагає банкам не тільки мати права надавати відомості про рух коштів податковим органам. А не буде перебільшенням ствердження, що до кінця 2024 року це буде прямий обов'язок банку. Тому навіть якщо фізична особа-підприємець, байдуже, вона служить ЗСУ чи просто займається своєю діяльністю, буде обирати формулу ведення своїх справ забути чи послатися на те, що щось не пам'ятає, то такі установи, як банки і податкова, обов'язково зможуть знайти можливість це нагадати. Це є важливим і з точки зору оподаткування, і з точки зору прозорості ведення своєї діяльності, і, звичайно, тих зв'язків, які можуть мати різні походження.
Пані Ганна, якщо говорити, зокрема, про закриття рахунків ФОПів загалом, то наскільки це зараз складна процедура, адже знаємо, що відкрити дуже легко, а чи так само легко закрити ФОПа?
Ні, закрити не складно. Для того, щоб закриття було трошечки <laughs> важчим, ніж відкриття, необхідно пам'ятати, в якому банку ви обслуговуєтесь. Це перше. Друге, мати електронний ключ. Це дуже допомагає для того, щоб поновити відомості про себе і підготувати пакет документів для закриття рахунку. Фактично, якщо фізична особа-підприємець здійснює діяльність хоча б 3 рази на місяць, щось сплачує чи йому щось надходить, відносини з банком встановлюються. І плюсом сьогоднішньої зарегламентованості з боку банків є те, що банківська установа з моменту реєстрації фізичної особи-підприємця фактично володіє всією інформацією про нього. Прізвище, ім'я по батькові, місце знаходження, рід занять, навіть орієнтовні показники надходжень і джерела такого походження надходжень. Це суто заробіток, це грантова система, це фінансова допомога, це запозичення чи банківські кредити. Для того, щоб закриття банківського рахунку відбувалося легко, достатньо завітати чи зателефонувати до свого банківського менеджера і з'ясувати, які відомості при відкритті рахунку надавалися, порівняти їх, і тоді жодних питань не виникатиме. А закриття рахунку буде зводитись тільки до проставляння підпису і до використання залишків.
Тобто це можна зробити і без юриста, і без бухгалтера?
На мій погляд, да. На мій погляд, так. Для того, щоб з першого разу все вдалося, достатньо зібратися і пригадати архів своєї діяльності. Як правило, банки запрошують на зустріч, і для того, щоб закриття рахунку могло відбутися, варто приділити своїм справам хвилин 15. Достатньо часто ФОПи, як і будь-які інші підприємці, або зайняті, або не зовсім люблять займатися своїми справами. Тому, якщо є бажання доручити свої питання людині, яка має це робити з певною долею експертності і може надавати коректні відповіді на запитання банків, може надати обґрунтовані доводи, чому запитання банків чи причина відмови є такою, що не відповідає не тільки вимогам сьогодення, а часом і здоровому глузду, це є корисним.
Пані Ганно, але якщо ще говорити, зокрема, про закриття, то чи варто і як часто варто відвідувати безпосередньо податкову, чи це все можна зробити в банку?
Наразі гострої необхідності відвідувати податкову немає. Це зумовлюється тим, що реформа податкових органів взагалі передбачає не офлайн, а онлайн спілкування платника податків з податковим органом. Якщо пам'ятаєте, декілька років тому було поширена точка зору, що потрібно обов'язково завітати до свого інспектора. Зараз, після того, як діджиталізація поширюється і закриття фізичної особи підприємця можливе навіть через Дію, відомості про закриття автоматично надходять і до податкової органи, і до банківських установ. Тому відвідування не є обов'язковим, а якщо у вас є електронний цифровий підпис і ви вмієте заходити в свій електронний кабінет, це зовсім не важко. Відвідування можна уникнути з 90% вірогідністю.
Пані Ганно, і ще цікаво, чи є якісь ініціативи щодо зміни ставки єдиного податку у 2024 році, чи варто очікувати на такі сюрпризи для ФОПів від наших законотворців?
Так, варто очікувати це збільшення ставки єдиного соціального ЄСВ для першої і другої групи. Я не можу сказати, що вони є істотними, і це є красномовним чинником того, що діяльність фізичної особи підприємця обов'язково потрібно виключати. Взагалі, якщо говорити про сюрпризи від законотворців, тим, хто обрав для себе спрощену систему оподаткування і продовжує бути фізичною особою підприємця, не завадило б розкласти план своєї діяльності на найближчий рік. На найближчий рік для того, щоб станом на перше півріччя, 30 червня цього року, вже розуміти ті плани і ті договори, чи вони закриті, маю на увазі, чи відбувся розрахунок, оскільки з 1 липня починається наступний квартал, а відповідні законодавчі зміни прив'язані до звітнього періоду. Мова йде про єдиний соціальний внесок. Якщо говорити про ставки податків, то, як правило, найпоширенішою формою діяльності фізичних осіб є перша група, це ті, які не передбачають найману працю, або третя група, ті, які передбачають найману працю і обсяг діяльності який дозволяє бути невеличким бізнесом.
Пані Ганно, ми знаємо, що з 1 квітня зріс розмір мінімальної заробітної плати, тепер це 8 тисяч гривень. То що варто врахувати в цьому плані якраз ФОПам, які мають найманих працівників?
Такий показник, як розмір мінімальної заробітної плати, є важливим критерієм планування своєї діяльності. Так, ви праві, він дійсно з 1 квітня зріс. І окрім <laughs> логічної сплати заробітної плати, цей показник враховується для граничних лімітів для кожної з груп, які дозволяють фізичній особі підприємцю відповідної групи зберігати свій статус. Наприклад, якщо ви фізична особа підприємець першої групи і ваш ліміт перебільшується, то ви автоматично переходите на другу групу. Це робиться без вашої ініціативи чи будь-якої заяви, а відповідно до тих показників, які у вас є. Як друга переходить на третю, а якщо ви на третій, граничний розмір близько 8,5 мільйонів, то такий платник спрощеної системи оподаткування переходить на загальну систему оподаткування. Це означає інші ставки податку 20% і означає інший спосіб ведення бухгалтерського податкового обліку. Для того, щоб, повертаючись до вашого питання, чіткіше сформулювати, на що треба звертати увагу, коли чуємо про збільшення мінімальної заробітної плати, то з трьома напрямками, на які необхідно звертати увагу, це ліміти, які варто не перевищувати, якщо обрана модель вас задовільняє, це обрахування заробітної плати, це грантові і тендерні закупівлі, які часом мають специфічні умови для того, щоб їх виграти, треба це враховувати.
Пані Ганно, Державна податкова служба нещодавно опублікувала план-графік проведення документальних планових перевірок платників податків на цей рік. То цікаво, кого саме ці перевірки будуть стосуватися.
Ну, як правило, так, дійсно, хвилиночку, я хочу взяти нотаток для того, щоб коректніше передати інформацію про стан перевірок. Майже дійсно основні перевірки стосуватимуться юридичних осіб та фінансових установ. Це те, що менше всього стосується теми нашої сьогоднішньої безпосередньої дискусії, оскільки це підприємство з високим ступенем ризику, залежно від їх діяльності, обсягів доходів та сплачених податків. Чому це може бути важливо для фізичних осіб-підприємців? Не секрет, що крупні юридичні утворення обов'язково мають в своїх формулах роботи фізичних осіб-підприємців. І якщо змоделювати ситуацію, коли перевірці піддається підприємство з високим ступенем ризику, то ті фізичні особи-підприємці, які виконували особливо ризиковані завдання, чи особливо часто порушували правила фінансового моніторингу, чи, можливо, не виконували низку договорів, автоматом можуть підтягуватись і також піддаватися перевіркам. Або з метою того, щоб такі підприємства позитивно пройшли податкову перевірку, в рамках цієї перевірки необхідно буде надавати документи, які підтверджують прозорість і законність взаємодії з певними фізичними особами-підприємцями. Важливими для цієї групи суб'єктів, які піддаються перевіркам, є банки, страхові компанії, кредитні спілки і фізичні особи, які здійснюють експертну діяльність і часом є співробітниками названих мною фінансових установ, можливо, це аутсорс чи форма трудозайнятості, також мають бути готові до того, що їх діяльність може бути піддана крос-перевіркам. Хотілося б в рамках такої цікавої дискусії, для юристів вона дійсно є і актуальною, і цікавою, звернути увагу на те, що, можливо, не так варто переживати чи боятися слова перевірка, як розуміти, що рано чи пізно фізична особа-підприємець буде піддана перевірці. Якість цієї перевірки і те, що напрацьовано, має бути підготовлено. Сплата податків, основні зобов'язання, коректність діяльності і взаємодія з банками. Це запорука успіху будь-якої кількості перевірок. Що
Пані Ганно, ну і так, будь ласка. Так, будь ласка, продовжуйте.
стосується тих перевірок, які не підпадають під планові. Це ФОПи першої і другої групи. Важливо розрізняти те, що не підпадає плановій перевірці, і те, що може підпадати під крос-перевірку, є дуже делікатною і чутливою різницею. Тому, як юрист, можу закликати тих фізичних осіб, підприємців, які співпрацюють з бізнесом, розуміти, що відсутність в плані перевірки зовсім не означає, що запити від відповідних органів не можуть надходити, і до них треба бути готовими.
Пані Ганно, ну і те, що ми ще на початку згадували про те, що якраз багато хто стає ФОПом заради того, щоб працедавець не подавав дані про про тих чоловіків, зокрема, які працюють в нього до ТЦК і СП. Чи вам щось відомо про зміни в законодавстві, чи не доведеться незабаром ФОПам теж подаватися, чи подавати свої дані про те, що вони саме ФОПи і в територіальні центри комплектування і соціальної підтримки?
На мій погляд і на моє переконання, обрання того чи іншого виду форми працевлаштування чи ведення своєї справи з великою долею вирогідністю, можливо, в перспективі до 3 місяців, навряд чи буде гарною запорукою приховування інформації. Останні зміни і той період часу, в якому перебуває країна в правовому режимі воєнного стану, виключає можливість, коли обрання того чи іншої форми працевлаштування є моментом, який звільнить від можливості одержати відомості. Плюс законодавчі зміни, які наразі опрацьовуються, і мова йде про нову модель законопроекту про мобілізацію, не є тим, чого варто дотримуватись. Можливо, це скептична точка зору юристів, проте, як на мене, орієнтуватися в даному випадку варто не на законодавчі зміни про мобілізацію, а саме про те, що діяльність фізичної особи-підприємця може бути класною, законною і корисною.